Більшість українців скептично ставляться до необхідності сплачувати податки. Звичайно, головна причина такого ставлення – це абсолютна непрозорість витрачання цих коштів та численні корупційні схеми. Проте не менш важлива причина – це нерозуміння сутності такого явища, як податки. Стаття шістдесят сьома Конституції України вказує, що сплата податків є загальнообов'язковою для всіх громадян. Податки – це один з ключових методів взаємодії суспільства та держави. Ми звикли сприймати роботу державних установ, шкіл, лікарень, наукових закладів як належне. Ми вимагаємо від держави якісної колективної безпеки, професійної та ефективної поліції та армії. Ми хочемо бачити працюючих та некорумпованих суддів, прокурорів та інших держслужбовців. Проте всі ці послуги не можуть бути безкоштовними. Податки – це і є наша сплата за послуги, які надає нам держава. Крім того, податки дозволяють утримувати непрацездатних за віком, тобто пенсіонерів або за станом здоров'я, сиріт та малозабезпечених. Утримання тих, хто не здатен працювати та забезпечувати себе самостійно, є важливою частиною соціального договору, частиною наших зобов'язань перед іншими членами суспільства. Ми повинні розуміти, що сплата податків – це наша загальна відповідальність за стан речей у державі. Лише сплачуючи податки, ми маємо право вимагати їх прозорого та ефективного використання, надання якісних державних послуг та забезпечення достойного рівня соціальних стандартів. Аналізуй, створюй, використовуй на enter крапка co крапка ua.